Рішення про закінчення опалювального сезону приймає органи місцевого самоврядування, тобто рішення виконкому. Е, І опалювальний період закінчується після того, як е, на протязі трьох діб температура буде е, становити плюс вісім і вище. Є всі ті предпосилки з понеділка, ну, поки що працюємо в звичайному режимі. До закінчення опалювального, в принципі, все готово. тридцять першого березня в дванадцять нуль нуль у нас, ну, скажімо так, закінчується договір з НАК «Нафтогазом». Тобто першого квітня ми вже не будемо споживати газ. Ну, в принципі, по температурі сподіваюся, що в двадцятих числах, мабуть, ми
Так, ну прошу все одно з понеділка під чітким контролем і винесемо пропозицію щодо температурного режиму.
плануємо.
Якщо буде прийнято рішення виконавчим комітетом щодо припинення опалювального сезону,
Так.
тоді буде додаткова інформація. Все в нас до тридцять першого є, в обсягах ми стовідсотково без перебору.
Так, так, да.
Так?
Так, так, перший, третій.
Пройшли цей опалювальний сезон, можна сказати, стабільно. Були деякі зупинки, але не за вини підприємства. Знаєте, були обстріли. От, дякуючи і міській раді, і заступникам, надали нам майже всі генератори, тобто підприємство зараз знаходиться у нормальному стані. По, якщо буде якісь відключення, то ми можемо <clears throat> якийсь час працювати вже на генераторах. Що стосується обсягів, ми вкладаємося в обсяги газу. Десь по, по, якщо дивитися на прогнози синоптиків, двадцять третього вже буде третій день, ну, де середня температура буде вище, вище восьми градусів за Цельсієм. Тому, <clears throat> в принципі, я так вважаю, що ну, потрібно буде припиняти опалювальний сезон, і далі там іде температурні, ну, більш високі температури від п'ятнадцяти до двадцяти градусів за Цельсієм.